Ви шукаєте найкращі сервіси масової розсилки електронної пошти, щоб допомогти вашому бізнесу зростати. Сьогодні ми розглянемо 5 найкращих сервісів масової розсилки, які можуть підсилити ваш бізнес і зробити email-маркетинг простим. Перший у списку SMTPget. SMTPget створений для того, щоб надсилати масові листи було легко та швидко. Він автоматизує доставку листів на основі дій користувачів і може повторно надсилати листи тим, хто їх не відкрив. Цей сервіс дозволяє вам безпосередньо спілкуватися з клієнтами, ділитися важливими повідомленнями або терміновими пропозиціями. SMTPget пропонує такі функції, як створення шаблонів за допомогою наших першокласних інструментів дизайну, легке їх редагування та отримання детальної аналітики щодо відкриттів, кліків, відмов, відписок та іншого. Крім того, SMTPget пропонує доступні цінові плани, завдяки чому ви платите лише за те, чим користуєтеся. Друге місце – Mailchimp. Mailchimp популярний завдяки простому у використанні інтерфейсу та потужним функціям, що робить його чудовим вибором як для новачків, так і для досвідчених маркетологів. Третє місце – Constant Contact. Constant Contact пропонує різноманітні налаштовувані шаблони, просте управління списками та відмінну підтримку клієнтів. Четверте місце – GetResponse. GetResponse – це комплексне маркетингове рішення, яке включає email-маркетинг, цільові сторінки, вебінари та багато іншого. Це ідеальний вибір для бізнесу, який хоче об'єднати різні маркетингові канали на одній платформі. П'яте місце – AWeber. AWeber відомий своїм простим у використанні інтерфейсом і надійним сервісом. Він пропонує різноманітні шаблони, прості автоматичні відповіді та відмінну підтримку клієнтів. Ось 5 найкращих сервісів масової розсилки електронної пошти. Для отримання додаткової інформації відвідайте smtpget.com і зв'яжіться з нами через посилання на WhatsApp, яке вказано в описі.